На подвір'ї та у будинку сім'ї Мельників із села Перепільчинці кипить робота. Кулінарний батальйон готує до відправки страви українським захисникам. Голова сімейства Юрій відповідає за приготування борщу.
Дивлюся за дівчатами, чи вони все правильно роблять.
У двадцятилітровій каструлі вариться концентрат гарячої страви. Його можна розвести окропом, розповідає Юрій, і буде більше порцій. Готову страву вакуумують. Так зручніше транспортувати, розповідає дружина Неля.
Воно дуже зручно хлопцям. Е, Воно де-небудь кинеш кип'яток, загрілися і вже хлопці поїли.
Тим часом на кухні односельчанки ліплять вареники. Надія Скоробагач каже, хоч і мале приміщення, але навчилися прилаштовуватися. Хтось замішує тісто, інші розкачують варениці, решта ліплять вареники.
У нас є така е, організація «Шарот оперативний», там Вельган Валентина Михайлівна, вона відправляє на схід, а ми відправляємо її.
Допомагає харків'янка Катерина Рижова. Про Перепільчинці їй розповіли друзі. Сюди приїхали одразу після повномасштабного вторгнення Росії.
Ми хотіли тишини, тишини і миру. Тому ми м, аж чотири дні сюди добиралися.
Тут, каже, їх прийняли як рідних, допомагали місцеві чим могли, тому тепер і самі хочуть віддячити захисникам.
Було стільки людей біля нас. Ну, я е, вже згодом з ними роззнайомилася, але м, перші тижні було стільки людей, все несли. Ми приїхали з, зі старенькою бабусею дев'яносто два роки, з вагітною дочкою. І нас е, прийняли, е, розмістили в домі.
Кулінарний батальйон готує кілька видів гарячих страв, різні каші з м'ясом, налисники, печінкові млинці. Частина волонтерів збирається в оселі Мельників, інші працюють по своїх домівках. Квасять капусту, печуть печиво, пироги, хліб. Усю продукцію вакуумують, каже Неля Мельник. Придбати пакувальник допоміг друг із Литви.
Знайшли пакети, знайшли вже рецепти, як готувати. Ми зараз вакуумуємо навіть огірки квашені, не в банках відправляємо. Капусту попробували теж в пакети позапаювати.
Пакують все у двадцятип'ятикілограмові коробки, їх відправляють до Бахмута і Куп'янська.
Налисники, гречана каша, реб,
Так, дивимося. Два борща. Борщ, борщ концентрований, додати окропу. Два борща. Він замерз, ми його положили на низ.
Продукти спершу приносили односельчани, а тепер доєднуються й інші громади, каже Неля Мельник. Їхній батальйон був би радий збільшити виробництво продукції, бо мають багато замовлень від волонтерів, але немає де зберігати, тому потребують морозильних камер.
У нас зараз дуже багато е, продуктів. Ми би готували на повну потужність, і ми би дуже багато готували оцих ящиків, бо дуже багато і наших хлопців звертається, хто приходить. І м, дійсно є куди, а ми не можемо, не маємо де дівати продукцію. Ми не хочемо, щоб воно портилося.
Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.